Веселка колесом, пшеничним колосом, слов'янка дівчина, красою вінчана, від неба промені, на серці провесінь, навколо соняхи, як очі сонячні. А щічки ямочки, як маків цвіт, краса слов'яночки на цілий світ, а щічки ямочки, як маків цвіт, краса слов'яночки на цілий світ. Усмішка лагідна на душу ладаном, мене ти зачекай, де зелен, зелен гай, дерева кронами, усмішки гронами, слов'янка дівчина, красою вінчана. А щічки ямочки, як маків цвіт, краса слов'яночки на цілий світ, а щічки ямочки, як маків цвіт, краса слов'яночки на цілий світ. А щічки ямочки, як маків цвіт, краса слов'яночки на цілий світ, а щічки ямочки, як маків цвіт, краса слов'яночки на цілий світ. А щічки ямочки, як маків цвіт, краса слов'яночки на цілий світ, а щічки ямочки, як маків цвіт, краса слов'яночки на цілий світ.
Дорогі діти, щойно на нашій планеті дітей прозвучала пісня «Слов'янка», написана львівським автором Василем Ткачиком та композитором Василем Гринчуком. І заспівала її Анастель, переможниця всеукраїнського телевізійного конкурсу «Крок до зірок», володарка гран-прі всеукраїнського конкурсу «Джерела надій» та володарка гран-прі конкурсу «Зоряні мости». І вітаємо у нашій студії Львівського радіо Анастель.
Вітаю вас, діти! Сьогодні я зачитаю вам казку Оксани Демченко «Давай дружити». На далекій-далекій півночі жила оленятко дівчинка. Її звали Ясноока. Одного разу одержала вона листа від бабусі і дідуся, лісових оленів. Вони запрошували її на літо до себе в гості. «Поїдь, Яснооко», – погодилися мама і тато. «Там, у країні зелених лісів, ти побачиш багато цікавого, зустрінеш нових друзів». Ясноока сіла у вертоліт, на прощання помахала копицем мамі і татові та вирушила у далеку подорож. Спочатку з вікна вертольота було видно тундру без кінця і краю. Але чим ближче було до півдня, тим усе тепліше пригрівало сонечко. Так, це ж справжнє літо, захоплено подумала Ясноока, спостерігаючи, як різнобарвно замерехтіли унизу ліси і поля, великі міста та маленькі села. Нарешті з'явилися обриси країни зелених лісів, де жили бабуся і дідусь оленятка. «Добрий день, бабусю! Доброго здоров'я, дідусю!» – привіталася Ясноока. «Якою ж ти стала великою, онученько!» – зраділи старенькі. «Яке щастя бачити тебе!» Якось бабуся попрохала онуку нарвати малини для пирога. Ясноока взяла кошик і побігла лісовою стежиною до малинника. А там ягід сила-силенна. А в той час неподалік пробігало оленятко Білоплямчик. Дивиться, незнайоме оленятко малину збирає. «Хочеш, я тобі допоможу?» – запитав він, нахиляючи їй високу гілочку зі стиглими ягодами. Ясноока вдячно кивнула на знак згоди.
Давай дружити. Мене звати Білоплямчик, а тебе? Ясноока, відповіла дівчинка. Наступного дня Білоплямчик та Ясноока пішли на прогулянку. Оленятко показало новій подружці рідний ліс та його найкрасивіші місця – кришталеве джерельце, галявинку метеликів та чарівну гору. А тепер розкажи мені про свою країну, попрохав Білоплямчик. Моя батьківщина – далека тундра, почала свою розповідь Ясноока. Зима у нас довга, сувора, а літо коротке та прохолодне. У нашому краї живуть сильні та витривалі північні олені. Узимку сніг перетворюється на міцний наст, і олені розбивають його копитами, щоб поласувати мохом. А влітку вони їдять соковиту травичку та ягоди. Зате більше ніде не побачиш північного сяйва. Воно буває тільки у нас на півночі. Увечері Білоплямчик запросив на свято своїх друзів – зайчика, ведмедика та галченя. «Знайомтесь», – сказав він їм, – «це моя нова подружка Ясноока. Дуже приємно познайомитися», – посміхнулися друзі. Потім усі довго сиділи під зоряним небом, пили чай та розмовляли. «А давайте танцювати!» – запропонував Білоплямчик і запросив Яснооку. Ведмедик і зайченятко взялися за лапи і теж весело танцювали. Як добре мати таких друзів, радісно подумала Ясноока.
Дякую, Анастель, за таку чудову казку Оксани Демченко «Давай дружити». І слухаємо її другу пісню, яка називається «Аничка». Це українська народна давня лемківська пісня. Слухаємо, Анастель, і до наступних зустрічей на нашій планеті дітей. Дякую вам.
Дам я яловицю, дам я яловицю і Сивого коня. Жеби моя доня, жеби моя доня, не сиділа дома. Росмарія, як лелія на біла розцвітала, гей. Наша Анничка Лемза, Яничка бися отдавала. Наша Анничка Лемза, Яничка бися отдавала. Вийняла перечко, дала шугаєві. Наробила б жалю, мому Яничкові. Росмарія, як лелія на біла розцвітала, гей. Наша Анничка Лемза, Яничка бися отдавала. Наша Анничка Лемза, Яничка бися отдавала. Наша Анничка за Яничка отдавалася. Гей! Яничко, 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 повіч ми на віру. Синя возьми сині, синя возьми сині, як ся застарію. Росмарія, як лелія на біла розцвітала, гей. Наша Аничка Лемза, Яничка бися отдавала. Росмарія, як лелія на біла розцвітала, гей. Наша Аничка Лемза, Яничка бися отдавала. Наша Аничка Лемза, Яничка бися отдавала. Наша Аничка Лемза, Яничка бися отдавала.